Під стінами Волинської обласної ради небайдужі громадяни влаштували мирну акцію та збір підписів за ініціативу «Дрони замість бруківки».
Вони воюють за нас, і ми повинні воювати тут за них.
Народ, де подальше від лінії фронту, розслабився і займається своїми справами, газончиками, клумбочками, бруківками, стадіонами і ну, значні, досить значні кошти якби, тратяться туди на такі проекти, які наче би війни в нас і немає.
Громадськість просить, аби обласна влада врахувала вимоги людей і скерувала максимум фінансування на допомогу військовим, а не на будівництво стадіонів чи благоустрій.
Ми, як небайдужі лучани, я як дружина військовослужбовця, хочу, щоб і бачу, коли кожен день везуть загиблих, ми не можемо ні на що інше витрачати кошти, тільки на армію. На це потреба номер один чи області, чи міста, будь-якого бюджету. Виграємо війну, будемо ремонтувати, білити, обкладати, садити, святкувати, тільки не зараз. Людське життя – це є номер один, це наші захисники.
Хочемо добитися того, щоб місцеві бюджети, які зараз мають досить великі кошти, і в тому числі за рахунок військового П Д Ф О, перенаправлялися на допомогу З С У.
Саме тому організатори акції подали до обласної влади звернення, оскільки вже найближчим часом чиновники та депутати приступлять до розподілу бюджету на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
Тут теж формують бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік обласний, і це теж буде велика сума, десь біля трьох мільярдів гривень. Сподіваюся, що ми зможемо якось поспілкуватися з чиновниками і депутатами, щоб так само заклали чим більше грошей на Зе Ес У. І в цьому контексті ми проводимо такі збори підписів, щоб провести консультації з громадськістю в питаннях формування бюджету.
Першим до діалогу з громадськими активістами вступив заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Олександр Троханенко, якого засипали запитаннями щодо того, скільки з обласного бюджету було витрачено на військових.
Ми вас тут запитуємо про прості речі, а ви скажіть, нам зможете на це відповіді дати? Який обсяг, прочитайте, або я прочитаю, чи ви вслух. Який обсяг фактичних доходів загального фонду обласного бюджету від податку на доходи фізичних осіб, ну, тобто П Д Ф О від військових, поступало?
У нас немає. Громади поступають там, де вони знаходяться.
Ну,
Попри те, що акція відбувалась під стінами так званого «Білого дому», представники Волинської обласної ради до людей не вийшли. Натомість вийшов ще один представник військової адміністрації – заступник голови Сергій Мовенко. Він повідомив, що в області, згідно розпорядження Офісу президента, створена робоча група «Прозорість і підзвітність», до якої увійшли представники усіх силових структур. Її завдання – контроль використання коштів громадами. За словами Сергія Мовенка, процес децентралізації передбачав передачу повноважень розподілу коштів місцевих бюджетів місцевій владі. Однак, вочевидь, багато очільників громад, отримавши право розпоряджатись казною, забули про свої обов'язки. Тож, коли до бюджету почали надходити мільйони, в тому ж числі і П Д Ф О з військових, вони часто нераціонально їх використовують на благоустрій, коли є першочергові потреби – допомога Збройним силам України.
Ми, як влада, <clears throat> можемо рекомендувати, дуже напірно рекомендувати, але якщо сесія приймає рішення, і якщо міський голова чи голова територіальної громади підписує це, ну, це вже їхня відповідальність. Ми можемо скеровувати це до правоохоронних органів, перевірити, чи законність цих рішень, але це їхня відповідальність.
На цьому тижні заплановано засідання робочої групи, під час якого заслухають голів тих громад, до яких люди мають багато претензій з приводу нераціонального витрачання місцевих бюджетів, будівництво стадіонів, ремонти вулиць чи благоустрій парків, зокрема очільників Володимира та Ківерців.
Побачимо, куди йшли гроші і чому ті потреби, які зараз лежать в громадах, ще не профінансовані. Після цього відповідні органи будуть перевіряти діяльність цих громад на протязі двадцять третього року і будуть давати висновки начальнику військової адміністрації, а він, відповідно, буде доповідати в Офіс президента. Тому що нас не влаштовує про те, що ви кажете, що деякі громади роблять благоустрій в своїх громадах. Це теж потрібно, але не на часі. А військові, які приходять з запитами, чекають місяцями.
Заступник голови військової адміністрації Сергій Мовенко запросив на засідання робочої групи і представників ініціативної групи, аби вони долучились до роботи. За його словами, зараз слушний момент, щоб вплинути на керівників громад, які беруться за формування і розподіл місцевих бюджетів на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, аби вони врахували вимоги людей і скерували кошти на першочергові потреби – допомогу військовим.